Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео ми з вами будемо робити те, чого ще ніколи не робили тут на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбирати мою шафу. А сама, якщо чесно, хвилююся, тому що не знаю, що ми там е, викопаємо. Я так, звичайно, її відкриваю часами, так, знаєте, коли е, там зранку треба щось на себе накинути. Але е, так, е, мені здається, що там дуже-дуже мало таких варіантів, а, а напевно осінніх варіантів, тому що вже осінь і треба було би, щоб це були тепліші якісь речі. Е, напевно, знаю, що їх там маловато. Більше того, в мене таке є якесь відчуття всередині, що ці речі, вони, як би то сказати, дублюються, так? Тобто одинакові кофтинки різного стилю, може, і різний рубчик, там ще щось в тому стилі. А навіть зараз так подумала, мені здається, що навіть штани подобних кроїв, так? Зараз підемо дивитися це все. А я нагадую, що ця наша недільна рубрика про, про красу, про відшукання свого стилю, вона для всіх, тому запрошую вас всіх до перегляду цього відео, і чоловіків, і жінок. Дуже сподіваюся, що для нашої жіночої аудиторії я стану таким натхненням хороших, добрих змін. Думаю, кожна жінка цього хоче, маю на увазі досконалитися в кращу сторону. І на своєму прикладі я сподіваюся, що я так змотивую трошки, покажу, що можна, <laughs> що треба, що це того варте. Дуже сподіваюся, що ми дійдемо до цього етапу, бо так, якщо серйозно, то я ще не знаю, куди це приведе. Але будемо шукати, будемо шукати разом на каналі цей стиль і те, що би мені тут пасувало, і як би то взагалі мало виглядати, знаєте. Маю образ того, що хочу, щоб це виглядало гарно, але ж не маю образу того, як це повинно виглядати. Спочатку, думаю, підемо розбиратися з тим, що є. Ну, а чоловіча аудиторія, так само прошу, будь ласка, не переключатися, тому що чоловіча думка є, є також дуже важлива в цьому питанні, тому що, ну, ви знаєте, ми хочемо подобатись, так? <laughs> Тому запрошую всіх до перегляду, а потім будемо це обговорювати у коментарях. Ідемо до шафи. І так, я приготувала для нас лампу. Дуже сподіваюся, що це покращить якість того, що буде в шафі. О, і так, я трошки хвилююсь. Тик-тик. Починаємо. Перші дверки, другі дверцятка. І так, що ми тут маємо? Ніби, знаєте, висить багато. Питання, що з цього я ношу і що з цього справді на осінь, а не на літо, так? Я ще цього не перебирала, але думаю, що це найвищий час. І так, дивимося. Угу. Взуття також не густо, хоча взагалі-то, ну, в порівнянні до того, що було рік назад чи два, то я вважаю, що досить багато. А з того всього, скажу вам по секрету, ношу тільки ось цю пару і ось цю пару. Цю кілька разів минулої осені закладала, ці капчики.
Тук-тук-тук. Такі на каблучку. Вони такі специфічні, але до певних образів це саме те, що потрібно. А ця пара взуття виглядає гарненько. Сподіваюся, що потім ще покажу на одному з відео, але вони мега незручні. Почали мене так терти, що я практично в них не можу ходити. Добре, ну і ці, з цими ми дуже рідко бачимося, тому що я і спорт, ми ще не подружилися досі. Так, цей коврик і ці капчики. Лишимо це і перейдемо сюди. Ось так, це не моя частинка. Її так зробимо, а тут, щоб було видно, посунемо трошки. А тут у мене спочатку верхи йдуть, і це навіть на осінь таке може бути, але це, як ви бачите, спортивний такий стиль. З того, що я не сказала, здається, то мені потрібен такий е, більш офісний стиль і більш жіночний. Це два, напевно, вагомих критерії, які повинні бути влічені, враховані <laughs> в нових речах, які би мені треба було. Добре. Це виглядає так. Я це одягаю і ношу, але не вважаю це надто підходящим. Це на таку, на якусь таку вечірню легку п'ятихвилинну прогулянку в парку, до, до магазину поїхати на закупи, щось такого. Це вже більш, більше мені подобається. Власне, це найчастіше ношу на роботу. Таке коротке і, здається, це навіть актуальне щось в цьому сезоні. Так, такий укорочений ніби тренч, міні-міні короткий. Навіть непогано лежить, не дивлячись на те, що це не до кінця мій розмір. Мого розміру не було, це трошки більше, але я, власне, хотіла таке, щоб був, був типу оверсайзу, щось такого. Навіть, навіть, навіть мені вдається щось з цим скомпонувати. Це виглядало дуже гарно <laughs> в магазині. Навіть оділа, і мені також сподобалось на мені ця курточка, але скажу вам, що не сильно то я вмію її до чогось допасувати. Може, треба, мені тут не дуже пасує, як тут наверху це виглядає на мені. Здається, що мусила би з якимись шарфиками чи з чим поєднувати, якось так погратися, щоб це мені пасувало. Ну, це взагалі мій улюблений. Я думаю, ви ще пам'ятаєте з попередніх відео. Це на всі випадки життя, можна сховатися, втопитися в цьому жупанчику, і це просто універсальне. <laughs> Звичайно, до сукні не одінеш, але я це носила просто ну, дуже-дуже-дуже довго і тільки, тільки виключно це. Тут ще якась кофта є спортивна, яку я, здається, ще жодного разу не одягала, то купила так, знаєте, додому, коли буде хотітися тепла, одітися на дивані, сісти в такому якомусь спортивному костюмчику. А це кофта без коментарів. Без коментарів. Колір мені не пасує, не знаю, на що я це купила, але, але я його часами ношу. Ну, ну так, висить, то треба, так.
Добре, це вже щось, що мені подобається. Це такий піджачок. Я це одягала один раз в житті. <laughs> Тут ще є сукня, можливо, колись зробимо огляд таких вечірніх, вона на виворіт. Вечірніх таких нарядів. Тут розпірка така досить класна, здається, якщо я не помиляюсь. Ні, це не та. Але добре, з розпіркою також в мене є. А це такий ось такий матеріал, Сінсею куповане, так? Це зробила такий лук, який одягала минулого року на вечірку, на свята в нашій фірмі. Так? Це було, я вам скажу, навіть гарно виглядало з оцими капчиками. Так, це було гарно. Добре. Це, це я остатньо одягаю досить часто. Може, навіть зараз примірюю на відео, тому не буду на цьому загострюватися. Виглядає досить гарно, елегантно і, і практично. Серйозно, це практична така, хоч вона виглядає довго, але вона дуже практична, ця сукня. Я її комбіную, зараз покажу, з ось цією сорочкою. І одягаю на роботу як на кожен день, так і одягала з каблуками. <laughs> Дуже гарно виглядало. Це на виворіт. Я чомусь деякі речі на виворіт вішаю, не знаю, це така звичка. Така сукня біла з такою, бачите, гарною розпіркою. Думаю, це вже на минулого, наступного літа ви мене в ній побачите. А ця сукня дуже гарна, але вона літня. Тому її, може, відразу навіть і заберемо. Так, відвісила. Це щось, щось, що я купила, що колись буду носити. <laughs> Я вам скажу, не мала ще наразі цієї оказії, щоб це одіти. Це виглядає так досить гарненько. Ось так це виглядає, так? Приємний матеріал, звичайно, синтетичний, але дуже-дуже приємний і гарно лежить по фігурі. Тільки це треба мати, так би сказати, оказію, щоб це заложити, так? Щоб це одіти. У мене її поки що не було, тому висить, скучає, а купила її дословно за, буквально за кілька злотих в Сінсею на якійсь розп-, на якомусь розпродажу, так? Це вау просто. <laughs> Мені дуже сподобалось. Це також моя літня. Виглядає так дуже по-жіночному, по-дівочому, я би навіть сказала. А, але це декольте, декольте шалене для мене. Я такі речі дуже рідко купую, але я вам скажу, це носила практично ціле літо. Але це також повинна забрати звідси, тому що це літня річ, і вона більше не буде ношена в цьому році. Що вам хочу сказати на рахунок цієї сукні? <laughs> Ця сукня, не знаю, чому я її купила взагалі, вона мені додає років десять, коли я її одягаю, направда. А, і, напевно, заберемо звідси. Так. Я її кілька разів навіть одягала, а зараз весь час думаю, чому я це робила? Добре, знаєте, це та маленька чорна сукня. <laughs> Е, яка повинна, ой, там щось на низу почіплялося з білого, напевно, яка повинна бути в кожному гардеробі, так? Вона надто просто виглядає, але в комбінації з сорочкою а, можна також її комбінувати з оцими класними капчиками білими, і зручно досить таки ходити на роботу. Не знаю, якось в цьому році її ще не одівала, вона мені здається за короткою. Що, що, щось у мене не так, тому що в мене появилася любов до оцих довгих спідниць, до довгих суконь, і поки що я не можу переключитися на короткі. Купила кілька, зараз вам покажу, у мене є таких коротеньких, але, <laughs> здається, вони будуть не часто ношені. О, ось так. Ось ця просто, просто вау. Напевно, мушу одіти і вам показати. Це з такою величезною розпіркою, така обталена класна спідничка. А ці, так, у мене в гардеробі будуть повторятися, напевно, речі різних кольорів, тому що спочатку купила в Сінсею цю спідницю, вона виглядає гігантичною. Може, навіть трошки на мене завелика на розмір, не знаю, бо я трошки схудла була відтоді, як її купувала. Емочка, так, хіба трошки завелика. Ну, оця спідниця, вона мені дуже сподобалася, власне, таку хотіла і побачила Сінсею, купила, а потім прийшла і побачила цей колір. Розумієте? Ну, ну як можна було цей колір не купити? Вона ж просто ідеальна по кольору. Тканина так собі, так, бо все видно на ній. Але часами можна одіти, так? Єдине, що проблема в мене тут з добиранням верху. Минулого, минулої осені, навіть зими, я їх носила з якимось светриком таким на, наверх. Він виносився, бо він був такий, знаєте, на сезон, і я його вже викинула. Цього, цього разу, якщо будуть мого розміру, треба добрати щось наверх. О, ця спідничка вау, але вона літня, її також мушу відложити. Дуже класна з розпіркою, ефектно виглядає, вона така з завищеною талією. М, ну так, так, так. Її треба відкласти, тому що вона літня. Я її з таким укороченим топом, е, який закладала вже до, до джинсів, от з таким укороченим білим топом її вдягала. Це, це просто моя любов, такі спідниці, ці, як вони називаються, плісовані, так? А, така в рубчик. Бачите, знову маю тут дві спідниці однакового крою, од <laughs> різних кольорів. І тут так само. Спочатку була купила цю блакитну, вона розмір менша, не завжди її можу одіти. <laughs> Не завжди вона на мене входить. А купила її і носила з білими капчиками, їй вже років два, напевно, а може більше навіть, не знаю точно. Але вона, напевно, у мене давно. А потім якогось сезону появилася минулого, здається, ось така червона в Сінсею. І я така, боже, вона так гарно, ефектно виглядає. Купила її, носила з цими капчиками і з оцими так само цими. І досить навіть гарно виглядало. Тут чорний пасок закладала і топ чорний. Зараз покажу, може його, якщо він тут є. Так, він тут є.
З ось цим чорним топом, таким вкороченим. Простенько, за красу у нас відповідала спідниця, а топ був просто так, щоб не притягувати увагу, бо спідниця досить така класна, знаєте. Добре. Ну, оце ці короткі спіднички, це так направду спортивна. А вона з такого матеріалу і тут з шортиками. Так? Така класненька, коротка, дуже коротка, але в ній буду ходити, коли буду спортом займатися, так? Колись і це буде. <laughs> Добре, це, це не питайте. Я знаю, що це для мене взагалі не характеристично, але в мене є в гардеробі навіть таке. Тут шортики є. Вона, до речі, до речі, дуже приємна, бо з середини вона така з таким матеріалом приємним. Вона дуже приємна і гарно сидить легко, так? Тільки, як я казала, я себе, я себе ще не можу переконати до таких коротких, та й не всюди її заложиш, так? Не всюди її одінеш якось, якось так. Не впевнена, ну, може, з якимись високими чоботами зимою, в осінь можна стилізувати, не знаю. Треба буде ще спробувати, залишаю її. О, і це був <laughs> перший леопардик в моїй гардеробі, здається, так? А, скажу вам, що я її навіть одягала, і навіть мені дуже сподобалася. Це знову та сама ситуація з шортиками. Такі коротенькі шортики, вони дуже зручні. Тільки з цією спідничкою, знаєте, така ситуація, що треба вміти її застилізувати. Літом це набагато простіше, бо оділа якийсь укорочений топ і, і все. І ти йдеш там якісь е, е, шльопанці чи щось таке, щось легесеньке мега. І ти йдеш, а в осінь це вже треба було би погратися. Не знаю, чи мені це вдасться. Так що може бути таке, що вона буде чекати до наступного літа. О, так! Ця блузка. Я про неї вже й навіть забула. Знаєте, ніби беру біля неї кожного дня одяг, але якось я її ніби не бачила. Ага, знаєте, в мене до неї немає штанів. Я її одівала минулого року з штанами такими джинсовими скіні. А, тільки, на жаль, був такий період, коли я сильно поправилася, там були, знаєте, такі розрізи на тих скіні. І цей роз, розріз так пустив сильно мені на цілу штанку, що просто ну, не було що там рятувати. Тому зараз я без, без скіні, а до широких штанів думаю, що це не буде пасувати. Ну нічого, значить, це коли не привід купити ще одні штанішки. <laughs> Добре. О, люблю цю укорочену сорочку. Вона у мене на всі випадки життя, вона до всього, до джинсів і топу ем, так виглядає непогано. І так само, як я казала, до таких, до цієї сукні навіть довго її одіваю. <clears throat> Хіба мушу зараз одіти і вам показати, щоб ви оцінили, чи як це виглядає. <clears throat> Чи це окей, чи це справді так гарно виглядає, як мені подобається, чи зі сторони це по-іншому виглядає. Власне, цей образ зараз і одіну хіба. Добре, така блузочка. Вона не попрасована, але коли попрасована, <laughs> виглядає, мені здається, набагато краще. І я її одіваю до спідничок <clears throat> і до одних штанів зелених. Добре, далі звичайна футболка біла.
О, це виглядало дуже гарно в магазині, я навіть одного разу оділа, але я вам скажу, це не мій стиль і мені це не пасує. Оці рукавчики такого крою футболка, це, здається, не моє. Тому я це відкладаю відразу. Ще одна такого кольору футболка, звичайна простенька. Ще такі укорочені топи. У мене таких топів по кілька штук, просто лежать вони в шафі. Таких кілька чорних і кілька білих. Добре. Знову таки, в рубчик звичайна кофта. Це ж, пам'ятаєте те, що я казала, ніби з одного розряду такі речі. От ця чорна дуже подібна, і ця укорочені, текстиль такий подібний, так. Ну і виглядають вони практично одинаково. Так би це зробила. Тик-тик. Добре. Ага, і ще дві жилеточки. Добре, цю жилеточку, жилетку я одівала з одною зі спідниць одного разу. А, і може ще одного разу на роботу. І це вся історія закінчилась, треба вміти це добрати, допасувати. А ця коротша, маю ще такі бежові штани, я до тих бежових штанів е, одіваю. Не знаю, чи вони тут є, ні, їх тут немає. Е, до тих бежових штанів, але я не впевнена, чи це мій розмір. Воно так виглядає, акурат та лінія під, під лінією поясу, так? Але якось ніби мені часами здається, що ніби вона на мені лежить зверху, як замаленька. Колись як одіну, то запитаю вашої думки. Думаю, як буду зранку одіватися, то буду, власне, вам показувати і питатися, як це виглядає. Добре, це зелені штани. Класичні, дуже їх люблю і часто їх ношу. Це одні з найчастіших штанів, які я одіваю. І ще такі суперкльош е, сірі, такі типово брюки е, класичні, офісні, так? І це я їх дуже люблю, плюс ті джинси, які на мені. Так би сказати, що це практично все. Може, що ще є на пранні, ті білі штани, яких я тут не показала. Але в основному я можу сказати, що це база і більше нічого цікавого немає. Якщо є, то дословно кілька футболок, які просто відрізняються, може, трошечки кольором або взагалі того самого кольору, того самого крою. Так що я вам скажу, що це все. І так, кохані, відео вийшло дуже довге, тому я дуже швиденько показую вам те, що обіцяла, і для подальшого спілкування запрошую вже у коментарі. І так, це та чорна сукня, про яку я говорила. Добре, добре, і ще далі, так. Вона виглядає ось так у фігурі. Зараз подивлюся, чи це взагалі видно з такої відстані. Ну і я до неї закладаю ось так сорочечку. Я з такої відстані дуже погано вже бачу. Але зараз підійду, подивлюся. Сподіваюся, що це так же виглядає. Тик-тик.
Ось так. Ось так Оля ходить на роботу в такому образі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей образ, як вам загалом гардероб, як ви його оцінюєте, і напишіть, що вам сподобалося, а чого ви туди додали, що там бракує. Це дуже мене цікавить і дуже сподіваюся, що буде думка всіх різних вікових категорій, жінок і чоловіків, тому що це дуже важливо, як кожен бачить це з своєї перспективи. Якщо відео вам сподобалося, ставимо пальчики догори і не забуваємо підписатися на канал, тому що тут буде ще багато красивих і цікавих відео. Я з вами прощаюся, зустрінемось у наступних. Па-па-па-па!